Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Відразу пропоную вам ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал для того, щоб поширювати український контент. А я спробую сьогодні відповісти на одне із цікавих запитань, яке виникло в процесі <laughs> моєї розмови з моєю власною донькою Юлією з приводу квантового переходу. А саме, коли ж нарешті відбудеться квантовий перехід? Тому що якщо почитати оці всі повідомлення, ченнелінгові і так далі, там безкінечно міняється дата цього явища, там безкінечно вказують, що ось уже всі перейшли, ось скоро всі перейдемо, ось ще трошечки, і уже, так би мовити, не буде можливості встигнути на цей потяг, який відходить від платформи реальності. Так ось, перш за все, для чого він взагалі потрібен, цей квантовий перехід? І звідки куди ми переходимо? Ми переходимо із енергії страху в енергію любові. Що таке, власне кажучи, квантовий перехід? Це правки до Конституції творення, які створює сам Творець. Для чого виникають ці всі ситуації? Для того, що життя ставить людей на межу, для того, щоб вони розвивалися, не для того, щоб їх знищити, там, як зараз там багато хто розповідає, що ось в 26-му році так, 20, да, 3% населення залишиться, а всіх інших на утіль. Друзі мої, земне життя є не що інше, як проєкт Бога. <laughs> Він же не народжував нас, не створював для того, щоб потім всіх під одну грібіночку так зібрати і упокоїти в Бозі. Нічого подібного. Суть життя завжди залишається одна – рухатись вперед, тобто розвиватись, еволюціонувати. І тому квантовий перехід – це не подія, це процес. І цей процес розтягнутий в часі, він має там певні етапи свого розвитку. І немає такої кінцевої навіть дати, там, ну, активна фаза квантового переходу буде відбуватися до 2037 року. Потім невеличке таке затишшя, тобто не буде таких жорстких енергій, як сьогодні кожен день там на землю сходять для того, щоб ми пробудилися. Років 7 перерву зроблять, а потім ще буде десь до 2050 року відбуватись цей квантовий перехід. Ніхто не буде знищувати людство. Це нонсенс, розумієте? Тому що шоста раса, раса боголюдей. Її викристалізують, її змусять, так би мовити, стати на цей шлях всебічного духовного розвитку. Ось цими жорсткими енергіями. Ясне діло, що в процесі цього квантового переходу, який є процес розтягнутий в часі, деякі люди з низькими вібраціями просто не будуть витримувати цих зовнішніх, так би мовити, високих вібрацій, у них виникне дисонанс, і ясне діло, що там далі. Далі збій імунної системи, проявляються всі болячки, і в кінці кінців такі люди, звичайно, полишать земний план. Але ця душа також колись підписала контракт на квантовий, на те, що вона пройде і буде жити в часи квантового переходу, але як запасний варіант, що якщо в неї не хватить розуму зайнятися собою в цьому втіленні, а вона буде, так би мовити, захоплена зовнішніми умовами, то навіть через ось таку передчасну смерть вона також перейде в іншу мірність, в іншу реальність. Тобто більша частина людства все-таки підписала такий контракт на це втілення, що ми будемо втілені в часи квантового переходу. Ми будемо всебічно намагатися створити оце святилище в своїй душі, яке є духовністю, для того, щоб із ілюзії перейти в реальну дійсність і стати співтворцем Бога. Але для того, щоб це відбулося, треба, щоб дуже багато чого відбулося в плані трансформації нашої і навіть трансмутації. А це безумовно потребує часу, а це безумовно наша внутрішня задачка. Ми повинні це зробити самі за нас. Всесвіт це не зробить. І просто, якщо ви будете сидіти і чекати, ага, ну, до 37-го року не так багато залишається, в принципі, я займусь своїм життям і дочекаюсь, коли там, да, мене кудись переведуть.
Розум — головна наша проблема. І коли він так діє, він забуває про таку просту річ, що час — це смерть. Хто чекає, той помирає. От і все. У Всесвіті немає ворожнечі або ж ворожості, в ньому є тільки рух. І ми, як частина Всесвіту, також постійно повинні рухатися. Ми не повинні заганяти себе в такий застійний стан, коли ми втрачаємо інтерес до життя, ми втрачаємо здатність еволюціонувати і так далі. Біологічна маса нікому не потрібна. Ми потрібні як співтворці цього світу. І ось ці зовнішні обставини, які називаються особливостями енергетики в час квантового переходу, які виникають на Землі і змушують нас еволюціонувати. Єдиний сенс існування — зустрітися з самим собою. А ви думаєте, ви себе знаєте? Ви знаєте, хто ви такий? Ви так легко можете відповісти на запитання, хто я? Я 25 років навчаю людей. І кожна нова команда, вона приходить більш розвинена, а не більш готова до всебічного духовного розвитку. Але жоден із них не знає відповіді. Досить довгий час, навіть коли вони навчаються, на запитання, хто я. І поки вони її не знайдуть, процес цього розхитування їхньої психіки, процес зневіри, сумнівів і так далі, розгойдується по-дорослому у кожному із них. Все діло в тому, що ми повинні дозріти до усвідомлення своєї божественної природи. Це не так просто, тому що нам дуже легко ототожнювати себе, наприклад, з тілом, зі своїми емоціями, це дівчатам більш притаманно, зі своїм розумом, так, великі інтелектуали дуже люблять це робити. Але тільки не за своєю природою божественною. Дуже важко стати нічим. А це і є спосіб пізнання цілого. Коли ти пізнаєш ціле, ти стаєш нічим. Тобто ти себе ні з чим не ототожнюєш. Ти просто частина цілого. Ти просто частина вселенської свідомості. Ти просто прояв Бога. І сьогодні Ти починаєш відчувати, що не ти живеш у світі, а світ живе в тобі. Це зовсім інша якість життя. Ось такі люди потрібні для того, щоб на землі виникла цивілізація боголюдей. І ось цей квантовий перехід – це і є, так би мовити, ну, примусові умови для того, щоб це відбувалося. Тому що, ну, от просто, щоб ми біологічно існували і не розвивалися, цей ресурс вичерпано, тому що ми вже додумалися до ядерної зброї, ми вже готові знищити нашу планету, ми готові одне одного знищити. Послухайте тільки про заяви цього царька недоімперії божевільного, розумієте, за одні його висловлювання його треба всім розвідкам світу відправити на той світ. Я вже не кажу за дії, коли там починають розмахувати знову ядерною тут дубинкою, піджучують тих же своїх партнерів, щоб вони <laughs> брали в цьому участь і врешті-решт знищили земне життя. Дорога духу, вона стрімка і висока, по ній завжди йдуть поодинці. І тому завдання пройти квантовий перехід – це персональне завдання кожного із нас. Ви не можете це зробити за, скажімо, своїх батьків або своїх дітей. Після 14 років вони свідомо беруть участь у своєму житті і за всі рішення несуть свою повну відповідальність. Але для чого це все робиться, я вже говорив на самому початку. Що суть творення – це любов. Тобто для того, щоб зробити нас люблячими, щоб навчити нас любити одне одного, життя, потрібні відповідні дії, в тому числі і з нашого боку. Тому що от просто інтелектуально зрозуміти і усвідомити, що відбувається, і нічого не робити, так нічого і не буде, розумієте, ви залишитесь там, де ви були. А ось коли ви починаєте робити конкретні кроки для того, щоб відповідати цим зовнішнім умовам, щоб ви з ними резонували, ось тоді відбувається процес вашого еволюційного розвитку. А що в собі ви можете розвинути? Перш за все, свідомість. Свідомість, тому що все, що є в матеріальному світі, є не що інше, як віддзеркалення колективної свідомості. Те ж саме стосується і вашого особистого життя. Все, що ви своєю свідомістю, своїми думками, ну і помислами, і діями привабили в своє життя, і з цього і складається ваша реальність. Диявол стукає в голову, Бог в серце. От в цьому проблема людства, що ми почали жити в головах своїх, не забуваючи, що оті всі потреби, які там виникають, бажання в нашій голові, створив для нас саме той рогатий. От. І ми почали ігнорувати оті посили, які йдуть із нашого серця. А там дійсно живе Бог. В нашому серці є такий священний або крихітний простір нашого серця, де і живе Бог, або де знаходиться енергія єдності з цілим. А щоб потрапити туди, треба навчитися це робити. Треба вміти медитувати, треба вміти входити в змінений стан свідомості, понижати активність вашого мозку, щоб інтелект ваш не стояв там з автоматом купця Калашникова на вході до вашої свідомості і пропускав тільки думки про виживання і розмноження, а все інше він відмітає. Каже, який Бог, про що ти? Он руль, он діти, йди, рубай капусту, бо завтра нічого буде їсти. Ось так, друзі мої. Тому займіться собою. Хочете бути співтворцем, хочете просто вижити в цих умовах, хочете бути адекватною людиною, станьте духовно розвиненою людиною. Для цього треба практикувати, практикувати і практикувати. А просто філософствувати на кухні цього мало, це нічого не дає. Ви залишитесь там, де ви були. І ще одне. Таїна Творця або тайна Творця в самій людині. І коли ви себе пізнаєте, ви пізнаєте і Творця, ви пізнаєте і суть життя, і ви пізнаєте ціле. Все дуже просто, як зверху, так і знизу. Як знизу, так і зверху, сказав свого часу Гермес Трисмегіст. Прислухайтесь до цієї мудрості. Це вселенський закон, це не просто його думка. Розум – головна наша проблема. І якщо ви йому весь час тільки йому будете довіряти і керувати своєю його свідомістю, ви нікуди не потрапите, ви не пройдете ніякий квантовий перехід. В кінці кінців ви нарветеся на дисонанс з зовнішніми вібраціями, включиться той механізм, який призводить до того, що ваша імунна система просто вимикається, і ви вкоротите собі віку.
Принцип дуже простий. Чим вищий рівень свідомості людини, тим швидше вона еволюціонує. І тому займіться самопізнанням, займіться самоусвідомленням. Це єдино можливий шлях, щоб ви відповідали тим умовам, в яких ми знаходимося, умовам квантового переходу. Нагадую, що це не подія, <laughs> яку можна там записати такої-то дати. Все, всі перейдуть, хто не перейшов, на утіль відправляються. Ні, це процес. В тому процесі, навіть якщо ви відстали, ви можете наздогнати, так би мовити, авангард, який рухається свідомо. Ви можете завжди це зробити в будь-якому віці, в будь-який час, за будь-яких обставин. Тільки треба, щоб це було свідоме ваше рішення. Не тому, що хочеться вижити, а тому, що вам хочеться бути собою. А дорога до себе, як я вже казав, це найтяжча із доріг, тому що вона дуже, по-перше, відповідальна. По-друге, дуже непроста, тому що це ви із середини себе змінюєте, розумієте? А розвиток можливий тільки таким чином, зсередини назовні. І тому іншого шляху немає. Як би не хотілося вас втішити, але духовність – це зв'язок з Богом. Його треба встановити зсередини вас. Тільки так. Але втішна новина. Хто збагнув суть життя, той більше його не боїться життя. Він просто живе, насолоджується, робить те, що треба робити для того, щоб бути тут і тепер і відповідати зовнішнім умовам, в яких ми з вами знаходимося. Тому я всім вам бажаю розширити своє сприйняття, тому що ви знаєте тільки те, що ви сприймаєте. Якщо ви не сприймаєте духовний світ, <laughs> ви його заперечуєте, ви його просто не відчуваєте. А щоб його сприймати, є один спосіб – отримати свій власний досвід спілкування з духовним світом. Ось тоді ви його починаєте нормально сприймати, як все, що ви сприймаєте через органи чуття свої. Тільки можливості наших п'яти органів чуття дуже обмежені. Ми сприймаємо не більше 10% від того, що є в реальності, в якій ми живемо. Тому і називаємо той світ, невидимий для нас, невимовним, тому що він велетенський, 90% із нього для нас взагалі невідомо, що воно таке. От, і іншого способу Зрозуміти себе, як зайнятися собою, як почати взаємодіяти з тим духовним реальним світом, в якому ми живемо, просто не існує. Для цього і придумані оці правки, оця коректура в Конституцію творення, яку вносить Бог, яка й називається квантовий перехід. Це реальність. Прийміть її і дійте відповідно, тому що тільки дія дасть вам можливість відповідати тим умовам, а одного просто міркування, одного знання мало. Потрібна від вас реальна дія для того, щоб ви опинилися в тому стані блаженства, куди нас насправді ведуть. Тому що 5D, мірність, в яку ми рухаємося, це стан блаженства, де все відбувається силою ваших думок, твориться, і де життя просто лягає вам під ноги. Але для того, щоб мати таке право творити на такому рівні реальність, треба, щоб наша свідомість, по-перше, очистилася, розвинулася, а вже потім нам дадуть таку можливість. Так що запам'ятайте, за будь-яких обставин життя потребує вірної дії. І ось тоді ви будете мати той бажаний результат, про який ми щойно з вами говорили. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся, ми цьому навчаємо на всіх курсах, на всіх семінарах в нашій академії, в усіх книжках я про це пишу своїх, замовляйте їх. І ви пізнаєте, що суть творення – це любов. Ви навчитеся любити, ви станете люблячим, ви станете проявом Бога на землі. Намасте, до наступних зустрічей.